Класний утеплений комбінезон для дівчинки. Він у нас іде з ось такими світловідбиваючими елементами, капюшончик на теплій такій підкладочці, і також у нас тут застібка липучка, що дуже зручно. Внизу у нас ідуть ось такі резиночки, і також додатково ось така, щоб все гарно трималося. Ось так він виглядає внизу. На ніжках є ось така тканинка, яка дуже якісна. Такий цікавий рожевий принт. Також застібка у нас іде тут на липучках. І також у нас є блискавка. Ось так всередині він виглядає. Тут у нас ось така підкладочка, а тут більш тепла. Ось так тут на рукавчиках. Дуже все гарно, якісно прошито. Також капюшончик відстібається, він у нас тут іде на кнопочках. Ось так він виглядає ззаді. Тут у нас іде ось така резиночка на талії. І тут більш така міцна тканинка. А замовити ви його можете у нас на сайті ilovemommy.com.ua.